Так, наприклад, вам треба прошити плату прошивкою. Є така річ, як WEB прошиватель для Meshtastic. Заходимо на неї, бачимо сторінку, вибор устройства. Що тут? Прошивки. Натискаємо. І можна дивитися, де ваш пристрій, який у вас є. Ну, от ESP32, як у мене. Знаходжу. Це, до речі, от LilyGo T-LoRa, це вже готовий пристрій. Ну, от, наприклад, ESP 32 вибрали. Потім вибираєте саму прошивку, яку версію, саму актуальну, або нестабільну, або стабільну. Далі натискаєте "Прошити". Так, далі. Вибираєте швидкість. Якщо не виходить, треба сброс. Обов'язково ставите оцю галочку. Удалить флеш і установити. От у мене це вийшло. Додатково, можливо, на вашій платі треба буде натискати перед цим кнопку Boot, бо по USB кабелю може не прошитися, не буде бачити, не активується сам прошиватель на платі самої. Ну і, звісно, драйвера. В принципі, все.